І всім привіт, народ! З вас підписав вподобайка, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 за Ісландію. Ми тут потрохи б'ємо Норвегію, мені більше військових заводів. Ой, ми тут, до речі, повністю тебе забудували береговими укріпленнями. А, ні, не повністю, ще можна теоретично одне. Але нормально. Австрія, о, Астурія. Я тебе намагаюсь підбудовую зараз. Більбо, звільнити Більбо, бо я там військові заводи собі побудував, а мені якраз таки їх не вистачає. Мені більше виробництва піхотки, я позаповнював свою піхотку, свої дивізії піхотними батальйонами, бригадами чи що там. Ой, контрнаступ цікаво. Зараз зільємо їх тут ще з однієї провінції. Погнали. Дивимось, хто швидше дійде. Ти через... А, ти через 2 години будеш? Ну, мені не подобається, що ти через 2 години будеш. Давай я тебе затримую, поки я сам не підійду. Ой. А я підійшов. Все, бувай. О, спіймав їх в боях. В самовбивчих боях. Прекрасно, продовжуйте. Мені подобається. Так, ой, тут ще можна їх відбити, бо вони лохи. Самі дали себе спіймати в самовбивчих боях. Все. Так, ти будеш через 5 днів, а я ось-ось зайду. Пуф. Ще й сюди атакують. Ой, упс. Я через скільки тут буду? Через добу 11 годин, ти через 11 годин. Дуже неприємно, тому затримуємо вас тут. Я не дам сюди зайти. Розмріялись. Все, я скоріш вас відіб'ю звідти, ніж дам зайти. Все. Так. Де загроза? Куди загроза? А, сюди? А, нормально. Тримаюсь. Можна навіть одного відправити кудись сюди. Тут. Блін, мені не подобається, як ми тут стоїмо. Давайте цю провінцію все ж таки не треба захищати, встань краще сюди повертись. О, тут якраз висадка. А сюди вони випадково не припливуть? Чисто сюди хочуть висадитись? Блін, а знаєте що? А може підбудувати ось сюди укріплення? Вони сюди часто атакують. І нам дуже важлива ця провінція. Ой, ми там укріплення зробимо, ти стій на місці. Намагаються висадитись, віддачу вам. Ось тут вони роблять боляче відносно мені. Відносно боляче роблять. Але ви потрапляєте. А ну-ка. Може, ти почнеш атакувати? Ні. Тоді ви потрапляєте в контрнаступ просто. Удачі вам. А, припинили атакувати, ну і нехай. Ну і не треба. Просто перекинь одну дивізію сюди. Так, Північна Норвегія, Південна Норвегія. Ну, вони самовбились. Все, то самовбивались. Тут вони також не проб'ються. Можна буде потім також тут побудувати щось. Щось типу укріплень. Бо знову ж там безперервні наступи йдуть на нас. То чому б і ні? Звідси було б цікаво відбити їх. Так, стоп, вже ні, вже не цікаво. Ну, я просто зменшив би фронт, пробившись там. І споряджень не вистачає. Але і фабрик не вистачає, щоб потім забудовувати провінції, які мені потрібні. Типу і фабрики необхідні, але і військові заводи необхідні. Ось тут, звісно, красива провінція. Ще одна гора, погнали. Дуже просто зайшов. І ще ближче, ще ближче до До порта. А ну-ка, ти стой. Двоє з вас сюди. Тибет. Комуняка пішли на Тибет. Тибет, є шанс, що ти приєднаєшся до союзників? Чи є шанс, що ти приєднаєшся до союзників? Це було б красиво. Блін, але кляті танчики. Ось танчик — це вже склад. Хоча там нема танків. Чому він так хорошо захищається, що тут нема танків? Погнали. Так, знову висадка в Південну Норвегію. Нормально, можна одну дивізію сюди теоретично перекинути. А якщо я спробую протакувати тут? А, ну так собі. Ідея не ідеальна. Тут так само стопаємо. Окей. Красивий контрнаступ тут, тому що вони без постачання. Я просто їх тут відіб'ю. Просто зроблю їм боляче. А сам собі зменшу фронт. А. Ха-ха-ха. Так. Ну, вони самовбиваються усюди. Мені, до речі, цікаво. О, та тренуйтесь потроху. Трохи тренуйтесь. Блін, я 150 тисяч вже б совок втратив. Але знову ж, совок об мене 857 тисяч. <gasps> Вже не в 6 разів більше. Ну та, бо я почав атакувати активно моментами. Тому не в 6 разів різниця. Неприємно. Хотілося б в 6 разів різницю. Так, Китай. Блін, Китай, тримайся, я не знаю. Тебе багато дивізій, щоб протриматися. Плюс об'єднаний китайський фронт має триматися. Ні, мені скоріше цікаво. Скоріше цікаво, що там совок. Ну та, ось тут воює, ось тут воює. А союзники що роблять? Зазвичай совок ще з союзником почне. Чи він не воює, тому що з нами воює? Сюди я не проб'юсь так. Ні, проб'юсь. Зараз. Зараз буде красиво. Ой, і тут буде красиво, погнали. Ще одну провінцію зменшу собі фронт. Але їм також зменшу фронт. Давай, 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 давай. Блін, дуже близько. Дуже близько, щоб зайти в цю провінцію. Так, а чому? Зайдіть, що? Так, знову Південна Норвегія, спроба їх висадки. Вдачі, напевно, їм. Так, стоп, що тут трапилось? А, як так вийшло, що тут тільки одна дивізія атакує? Окей, тут же стоп. Тут же нас застопили. Буває. Ой, а ти спочатку сюди, потім сюди, щоб трохи довше пройтись, трохи більше відновитись. Але так, в перерви треба сюди закинути якісь мінімальні укріплення. Перерви між наступами. А, вони взагалом усюди вирішили масово проатакувати мене. Що їм не допомогло. Я навіть більше скажу, що зробили їм тільки гірше. Стоп. Зайдіть в цю одну кляту провінцію. Кляті гори. Так, дякую горам те, що ми тримаємось. Кляті гори через те, що тримаються вороги. О, піхотка, у нас є прорив. А, ну прорив плюс 6%, а вже ж і вартість виробництва нехай дорожча, але прорив. Зайдіть сюди. Ми давайте звідси їх ще відіб'ємо, вони зараз самі. Самі спровокували мене на контрнаступ, самі винні. Продовжуємо сюди. Давай, майже, майже зайшов. Є.
Без одного. О, а давайте. Ви втрьох без тебе сюди, сюди. Вдвох сюди, сюди. Якщо я зможу зараз пробіжатись. Так ти через скільки тут будеш? Через 3 дні. Нормально. Ай! Ще поняшка тут прийшла. Та ну. Є, все, фух. Так, стоп. Спочатку нехай спробуємо укріпитись. Тут мені не вдалося пробитись, зупиняюсь. Буває. Знову ж взяти ось цей норвежський порт. Якщо я зможу це зробити. А ну-ка, ти один сюди, ви вдвох сюди. Окей, поки що зупиніться. Ні, вони вийдуть зараз з цієї провінції. Лохи. Ну окей, я її візьму. Хоч це було б прикольним оточенням, але я її візьму. Звідси сюди зручно буде ось так робити. Так, ну тут хоча б. Ну, навіть першу не відбудували перше укріплення. Нам просто ось настільки не дають. Південна Норвегія знову висадка. Та пуф. Окей. Конвоїв. Не вистачає конвоїв, бо їх топлять. А вбивати флот також не хочеться. Коротше, у нас зараз дуже така собі ситуація взагалом. Так, давай сюди. Якщо вдасться ось тут їх обрізати, це також буде прекрасно. Бо вони все одно втратять. Просто втратять в частині своїх територій. Так що сюди? Поки там танчик не відновився. І зараз ще звідси підкріплення. Погнали? Ой, стоп. Вони лохи. Ти сюди. Ви сюди. О, а звідки ви ще підійшли? Нормально. Нічого страшного, я не дам вам підійти нікуди. Взяти порт. Взяти порт, будь ласка. Оточити порт. Окей. Оточити порт. Дайте мені оточити порт. Жах, вони прям захищають цей порт. Тут що, укріплення? Ні. О, цікаво. Які лохи. Ви ніколи не зможете. Ви ж в курсі, що? Чи зможуть? Бонус на захист? Тут максимальне укріплення. Так це просто... Якого біса тут сталося? Як ось це сталося, мені цікаво. Так, стоп, що? Якого біса? Завантажити. Робіть зі мною що завгодно за ці завантаження, але ну, sorry, я б'юсь проти Савка з єдиною підтримкою у вигляді Китаю. І ще якось перемагати маю. Типу, я маю повне право на перезавантаження. Угу. Ось тут, ось тут. Захист конвоїв. Хоча б над своїми основними провінціями. Так, тут. Ти сюди, через shift сюди. Ось так. Тут у нас, блін, така красива ситуація була, а я її прогавив тепер. А, все, вони припинили атакувати, що? Як? Окей. Сподіваюся, хоча б трохи не буду давати їм висаджуватись. Хоча б трохи. Так, вперед. Проб'ємось в цю провінцію. Є. Є. По-хорошому сюди одразу зайти. Давай. Ось цю дивізію. І ось цю зупинити. І без однієї дивізії, можливо, одразу сюди. Це було б прекрасно. Оточити в них, відрізати північ від порта, від останнього порта. Є. Ой, ой, ой. Чиясь північ лишилась без порта. Так, сюди я прям не проб'юсь, окей. Зупиняюсь. Було б непогано, щоб тут нормально. Блін. Окей. Щоб сюди непогано. Було б непогано, якщо б сюди б якось їхала інфраструктура. То за скільки? 24 дні?
Давай, нехай добудується остання. Остання фабрика, яку я там запланував. Але те, що я зараз тут зробив, я під їх основним портом, який тримає їм Норвегію. Завдяки якому в них все ще жива Норвегія. І я під останнім цим портом. Так, триматись тут буде складно. Я це знаю. Я це завчасно зрозумію. Якщо взагалі можливо буде втриматись мені тут. Оце реально, ну типу, в них є. Це єдине місце, де в них є постачання, в мене нема. І ми його, зрозуміло, що не втримали, бо це і справді складно. Але окей. Окей, ми все одно недалеко від порта. Краще просто з цього боку підходити к порту. Або оточувати їх ось тут. Ап. Ні. Навіть якогось одного укріплення не побудовано тут. Як вам тяжко. Але і їм тут дуже непросто. Вони тут саме вбиваються і дуже сильно. Мені не подобається те, що бот не вміє поступово відступати. Так що б мені б дослідити? Насправді, в якийсь момент би отримати собі авіацію. Це було б дуже непогано. Так, ти один відступи. Пройдись, відновись ось так. І повертайся. Ось так. Може, ще ось так. І вже ще хоча б з однією повністю відновленою дивізією буде краще. Що ми тут вивчили? Краще. Давайте ось тут шанси. Коротше, зменшимо шанси отримання критичних поранень для наших човників. Ленд-ліз. Ну, ой, дякую. Ні. Відхилити. Занадто багато конвоїв потребує ленд-ліз. Блін. Нас топлять всі конвої. Мене це дратує. Чому я не можу обрати, як саме вести мені постачання? Краще конвої, не знаєш що? Краще взагалі будуй конвої. Це не менш важливо для нас. Якщо не більш навіть. Ви бачите, як їм стало складно. Давайте також відступай. Роби коло. Ось так коло. Південне Норвегія. Якого біса? Відкріпити сюди. Вони ніколи сюди не висаджувались. Все. Не дам. Чи вони про ось цю висадку мали на увазі, як погано? Так, зараз. Ти сюди. Ти відступай сюди. Ти також вперед сюди. Ні, ти ось так. Все. Так я живий. А, стоп. Ви серйозно? Які ви лохи? Лохи? Ні. Я не дам їм підійти. Не заважайте мені. Це дуже важливо. Не заважайте, я ж вас прошу нормально. Будь ласка, не заважайте. Упс. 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 Ой, як так вийшло? Як так вийшло? Ой. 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 Як шкода вас. Ваш південь потрапив в оточення. Як вас шкода. Ну слухайте, ви так хотіли висадитись на південь. Ну що тепер скажете це? Блін. Блін, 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 блін. Ось тут я некрасиво зробив. Так, давай. Ти сюди. Ви сюди. Ти через shift сюди. Ти також. Ти сюди.
Ну ні, не дайте тут їм розійтись. Нам необхідно закрити їх в одній провінції. І вбити. Що тут відбувається, я не до кінця розумію, звісно. Південна Норвегія. Блін, ще сюди висаджується. Звідси не прибрати дивізію. Ні, у вас нема вибору, ми маємо їх звідси відбити. Ми не маємо дати їм відновитись. У нас є перевага в тому, що вони в оточенні в нас, а не ми в них в оточенні. Але мені дуже не подобається, як ми тут їх атакуємо. Дуже неефективно. Окей, стоп, стоп. Все, окей. Дуже неприємно, дуже неприємно. І дуже погано, що так сталося. По одному укріпленню додатково. Погнали. Блін. Ну так, нема перемог без поразок. Ми взяли ось тут південь, але по ітогу у нас жахливий стан ось тут. Так, і можливо навіть одну дивізію звідси відкріплю. Перекину. Лишайтесь стояти в цих трьох провінціях. А ти швидко сюди. Тут зараз їх побільше оточимо. Північна Норвегія хоча все нормально. А, Південна Норвегія ще загроза ось тут прекрасно, звісно. Да, про що ще можна мріяти? Мені треба більше дивізій. Виробництва не вистачає, у нас навіть піхотки тепер не вистачає. Не те, що у Савка краще стан. Він у нього гірший. Так, потроху закриваємо це оточення і можна буде більше дивізій перенести в всякі прикольні місця. Так, стоп. Якого біса тут трапилось? Що тут сталося? Ви адекватні? Як ви могли це дозволити? Так, нормально, окей. Я просто, коротше, занадто багато місць, на яких треба концентруватися, я втрачаю концентрацію, бо неможливо усюди одночасно концентруватися. Так, тут що? Ой, мене дратує. Бот не вміє цей відпочивати там, в таких подібних місцях. Давай звідси їх відіб'ємо, щоб забрати в них будь-яку можливість на майбутнє. На майбутню можливість вийти з оточення. Серйозно, в мене нема постачання ось тут? Ти в столиці стоїш, тут не може не бути постачання. Який бред, як мені це не подобається. Я буду плакати. Все, нехай забудуть про те, щоб вийти з оточення. Трохи вбиваємо, добиваємо їх. Ось тут, звісно, все дуже прекрасно у нас. Але нормально. Який жах. Так, Югославія претендує на Болгарію. Ой, цікаво, нехай де... Югослави, ви союзники, так? Ой, буде хорошо, якщо ви союзники проти комуняків підете. Коротше, це ще один фронт для Комінтерну. Югославія слабка. Жах, яка слабка. Вона мені не допоможе. Ой, давайте їх спочатку зачинимо в одній провінції. Ти куди? Що ти робиш? Ти атакуєш кудись? Ой, та ладно. Дивіться, їх тут 11 провінцій. Враховуючи те, що в них недостатньо сил, щоб відновлювати свої дивізії. 11 дивізій. Враховуючи те, що в них не вистачає сил, щоб відновлювати свої дивізії. Чисто спорядженням. Ну, не те, щоб в мене є спорядження, але в них також нема. То враховуючи це все, це прекрасно. Тепер погнали. Ой. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Давайте ви відкріпити сюди, сюди. Ага, укріплення, кайф. Вони ще користуються моїми укріпленнями. Прекрасно. Вперед. Втримаємо. Якось втримаємось. Якось. Із гірших ситуацій виходило. Знаєте що?
Із гірших ситуацій я виходив. Південна Норвегія, ще загроза висадки. Прекрасно, звісно, мені тільки цього не вистачало. Ще однієї загрози висадки. Але, блін, знову ж, враховуючи те, як я тут взагалі знаходжусь, як я тут тримаюсь, то те, що я роблю, це просто такий вогонь, типу. Ну, коротше, це топ. Загалом, так чи інакше, все, що я роблю, все, що тут відбувається, я прям... О, я прям молодець. Якщо в них тут порт... А, порт, на жаль, в них перекритий, але вони лохи. Так ні, не настільки, але вони потрапили в оточення. Але та, в них є шанс взяти ось цей мій порт. Я, звісно, його захищаю, але в них є шанс. Топ. Топ бонус на захист. Тут треба трохи вирівнятись, і все буде гаразд. Тут так само. Ну, блін, Савку також дуже погано. Не тільки нам тут погано, Савку також погано. І тут атакує дуже часто не Савок, а його союзники. Що, до речі, неприємно. Так, 253 тисячі я б Савок втратив. Савок об мене. 1,1 мільйон. Нормально. 4 рази, але 4 рази недостатня різниця. Ну і чесно, я не хочу, щоб ви тут з оточення вийшли. Тому давайте трохи поперекидуюсь. Ні, вони вийшли з оточення. Та ні, все не треба. Тоді просто намагаюся захистити цю провінцію одну. Набридли. Савок, ти мені набрид дуже сильно. Жах, Він прям хорошо мене тут побив. Що? Ні, ви порт не мали б забрати. Ой, як тут некрасиво, як тут погано, я б навіть сказав. І з півночі ж не забереш війська. Окей, нам тут треба хоча б якось відпочити, хоча б якось укріпитись, бо вони тут, насправді так кажучи, проривають мене на несподіваності. На ефекті несподіваності чисто, бо я просто не встиг укріпитись, і на цьому вони мене і відбивають. Контрнаступи не допоможуть. Посипатись з півдня, як прекрасно. Прогавити одну висадку і посипатись. Якщо я завантажусь. Блін, ненавиджу. Це чисто Савок завдяки союзникам своїм перемагає, бо висаджується не Савок, висаджуються його союзники. Да, ось. Ось вони проблеми. Так, окей, зараз зменшу захист інших портів. Блін, ми в таких красивих умовах стоїмо просто. І зараз зливатись через одну прогавлену висадку. Все, перекидаю ще додаткові дивізії. Будь ласка. Блін, ніхто ж не допоможе, ніхто не допомагає. Закрити б їх хоча б... Тримати б їх в двох цих провінціях. Ой. А сюди я зможу взяти? Зайти. Ой. А що? Може... Так, стоп. Спробуйте їх втримати тут? Може вони порт лишили не закрити? Ні, вони... Нормально. У них все в цьому плані нормально. За них не треба переживати. Хвилюватись. Так. Ой, але... Окей. <laughs> Окей, так ще можна. Так ще можна працювати з цим. Але, блін, Так, стоп, мене. <gasps> Sorry. Але мені не вистачає сталі? Британці припинили мені. Британці на мене ембарго кинули чи що? Серйозно? Та якого біса? Закриту економіку? Так. Це єдиний наш шанс трохи збільшити сталь. І то вона не збільшилась. Де в мене сталь? Та в столиці. І ось тут 11 було б. Ну, хоча б трохи підкуповувати сталь. Короче, яке пекло. О, посилання ж в описі. Ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory, гра, яка вийде тільки через півроку, але вже виглядає прям прекрасно. Якщо ви додасте її до бажаного, це мене неймовірно підтримує. Так само, як якщо додаєте до бажаного всі інші мої ігри. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і хоч відео, підписки, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку мене неймовірно підтримують. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!